Всім раночку доброго. А що твориться в хаті? Отакої. Тому що збори йдуть повним, повним ходом. Отакої. А це значить що? Що світле майбутнє не за горами. <laughs> Переїжджаємо, коротше кажучи. Переїжджаємо, то, що я вам і казав, що плануються зміни. Я надіюсь на краще і буде дуже весело, класно, тому спостерігаємо. Зараз збираю речі, буду потихеньку заносити в машину. Фу, і десь в 2 годинки дня прийде господар цієї квартирки, прийме у нас її. Ну і все, ми вилітаємо. А ще мені треба страхівку сьогодні зробити на машину для того, щоб їхати. Бо я ще її, до речі, не перероблював. У мене вже й номера інші, власник змінився, а страховка ще на тому господарю залишилася. Вона просто там до 7 чи до 8 місяця. Ну, тобто, чи до цього, що зараз, чи... Сім-карта валяється. Ой, стара, стара моя. От. Коротше кажучи, страховочка, речі складаємо, 2 годинки йому здаємо квартирку, ну і вилітаємо. Погнали! Так, речі складені. Отаку, будь ласка. Повністю під гору. Багажник забитий повністю. Теж під зав'язку. Коротше кажучи, машина накалилася, на сонці стоїть. Зараз їду страховочку роблю. От. Ну і будемо вилітати потихеньку. Дочекаємось вже власника. Здамо хату, зараз Ляна домиває там все по квартирі. Я приїжджаю зараз за страховочкою вже зробленою. І все, в принципі. А, і ще зарплатка мені вчора прийшла остання. На день раніше, до речі. Їй зараз зарплата прийде, бо ще не прийшла. Поїдемо, поміняємо злоті на євро, бо вони нам не треба вже ці злотаки нарешті. І все. І вилітаємо. Жара сьогодні 35. Отакої. Машинку вчора намив. Бомба, ракета, петарда. Ось на заправочку Іванівна трамбує. <laughs> Вже утоптали по журику. Зараз карбонарку собі взяв.
А я салат.
Іванівна чисто на ППшці. От, перекусуємо.
Тримаю місце для тістечка.
Ну і вилітаємо далі. Для чого ти там тримаєш місце?
Для тістечка там таке прикольне стоїть.
<laughs> Ось такої. Якщо що, вже скільки? Скільки часу там? А ну-ка.
Шоста.
Шоста, а ми ще не виїхали з Катовіць навіть. І цілий день на ногах, поки гроші поміняли, поки квартиру здали, поки все. Ну, але з усіма справами розібралися. Зараз набиваємо брюха.
І вилітаємо. Все поїли, беремо кавуську, йогуртуську <laughs> і в дорожку. Ну, ось ми і вирушили. 1449 кілометрів до Парижу, тому що будемо там дві ночі. Забронювали готельчики, дві ночки будемо в Парижі туснячити. Роксолану Іванівну поведемо на Ейфелеву вежу. Коротше кажучи, вигуляємося. Але напевно, скоріш за все, враховуючи те, що ми зараз пізно дуже виїхали, ще десь у німцях заночуємо. Бо я думав за один раз доїхати, але як бусяжи, як справжні бусяжи. 1400 кілометрів без паузи. Але, напевно, не вийде. От. Бо сьогодні так цілий день з тими грошима, з тими квартирами, з усім прогойдалися, то вже трохи зморений, а ще тільки виїхали. Тому буде видно, але скоріш за все будемо ночувати. Ну і в Парижі дві ночі, і потім вилітаємо вже на фінішну пряму до Іспанії. Іванівна, ти хочеш до Іспанії?
Я хочу дуже в Париж спочатку.
Іспанія, що ти Париж? Так що такої, крутимо педальки. Так, заїхали на Цитронекс, остання заправочка перед німцями. По нормальним цінам задуваємось. Ми тут постійно на фурах задувались. І далі будемо летіти. Опс.
Лівий, правий, похуй. Пістолет.
Та, ось любий. Та, любий. Заправились на 150 злотих за 320 кілометрів. Перекусик. Ну і крутимо педальки далі. Отакої, будь ласочка. Я в шоці. Фура горить. А, бус. Весело. Ну ось уже і німці. Валимо, Іванівна, як?
Добре.
Як дорожка, нормально?
Важко.
Нічого, це для нас звичайне діло. Побудеш трішки далекобійником.
Їхати 22 години, а я вже за годину і поїла, і поспала за першу годину. І передивилася тіктоки, і все. Вже не знаю, чим себе зайняти. А вже 20 годин їхати.
Ой, так. 1168. Так що, політ нормальний. Крутимо педальки.
Іваня, смачного. Дитинка на ППшці. Ти який будеш? Оцей дієтичний бургер чи цей?
Напевно, оцей ще побільше. Там, напевно, побільше зелені.
<laughs> Смачного нам. Їмо і далі їдемо. Франція вітає. Франце. Ну, нарешті, нарешті я у Франції. Так, що ти мені тут кадр портиш? Нарешті я вже у Франції. Не був з січня місяця. Отак от. Дуже давно і дуже сильно скучив. І що зараз робимо? Зараз, коротше кажучи, 423 до Парижу, але ще ніде не ночували, так скажімо, не мились, нічого <laughs> нормально не приводилося в порядок. Тому в Міці знайшов готельчик і там заночуємо. Просто-напросто з 12 на 13, з 13 на 14, дві ночі у мене заброньовано в Парижі, бо ми будемо гуляти з Роксоланою Іванівною. Правильно? От, будемо гуляти, Лувр покажу і покажу і вежу і тому подібне. Тому треба виспатися. Це по-перше, зараз викупатися, вимитися, щоб блистіти. Ну і убити один день, грубо кажучи, бо якщо ми приїдемо 12-го вранці, то що ми там будемо робити? Там в 6 ранку. Бо заселення в цей готель з
14.
14-ї. Так що таке. Все розплановано до секундочки. Тому полетіли. Ми вже в готельчику. Так, номер 201. Сюди. 205. Так, мій ось. Бамс. А ну-ка. Та ти що? Перфект. Де тут світло? Ось. Так, ось і наш номерок. Так, що тут у нас під душиком? Румтурчик. Все, полотенечко є. Душик є, умивальничок є, владосик на місці. Іванівна, ти на місці? Ну що, прикольно номерок, ні?
Нормально.
Малесенький, акуратненький.
Ну, як тут чистенько.
О. І зараз тут припаркую машину, щоб видно було. Бомбял. Так, вийшли на вечірній променадик. Іванівна, а ну йди вперед. Поблістай.
Але гарно. Іванівна, махай па. <laughs> Мама, я в Парижі. Але ще не в Парижі. Пішли в замок місцевий полазити. Погуляти. Трішки вже виспались. Можна полазити. Що туди далі підемо, подивимось, що.
Пішли.
Вон, оператор знімає, йде. Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ду-ту. Ну, почекай. <laughs> Іванівна, посмішка.
А ти мене туди не ведеш.
Гарненько тут, мені дуже подобається. Скучив я за Францією. Іванівна. Максик, деякий колорит. І бешечка вале. Але гарненька затишна вуличка така, ні?
Угу.
Бомбяо. Якась площа місцева. Але гарно, диви, який костьольчик чи що це таке. Бомбяо. Людішки чилять собі. Іванівна, як вам?
Класно, мені подобається. А пояскравіше.
Ла Франція. І наш тут висить. Пальмочки, та ти що? Іванівна, вон там сторіси знімає.
Це 2%.
Такс та такс. Заночували. Іванівна, як вам? Нормально?
Так, виспались. Чудово сьогодні.
Друзі теж виспались, ми виспались, дощик пішов трохи. Ну, а що ж ви хочете, біля німців недалеко. Не поїхали ще, не доїхали ще до вічного сонця, так скажімо. Машинки ведуть себе нормально, питань немає. Вчора тиск попідкачував, до речі. Ну, все, коротше, good. Повний good. Зараз снідаємо. І до Парижу нам 400 кілометрів залишилось. Так що такое. Всім доброго. Так, ну що, вирушили далі. 366 і мама, я в Парижі. Але погодка щось спортилась. Але з одного боку в дорогу це й ліпше. Головне, щоб у Парижі було нормально, щоб не було опадів ніяких. А так то навпаки ліпше. Їдемо, хоч сонце не шмалить. Так що крутим педальки.
45 тонн. Раночко, ми влазимо по вазі чи ні? Враховуючи, скільки у нас речей.
Скинемо твою сумку в ліс.
<laughs> Ага. На куся викусі. Диви, який апарат. Volkswagen T1 або T2. Хватить монтувати там.
Ні, я хочу дізнатися за Лувр, за квітки.
Це якщо що без нікотину. Купили подиміти просто, покайфувати. Димок пускати, типу кальянчик.
Від 24.
Але як я вже скучив за цими французькими селами. Та ти що, ці безкраї поля. Ай, дорожка ця в тріщинках. Щось в цьому є, не знаю, кайфую. Кайфую. І саме головне, подивіться, скільки машин. Яка дорога завантажена. Напевно, в німцях відчуваєш себе. <laughs> Дуже люблю. Це пусто, просто їдеш і все, ніби ти один. У німцях би тут вже все було би забито. І зустрічки, і попутки, і все, що можна. Ага, камерку приникали, а ми то бачимо. 90 чи 80, скільки тут. Все, не сфоткала. Погнали далі. До центру Парижу 16 кілометриків. Так що такое. Вже у нас тут колорит місцевий.
Істинний парижан.
Істинні парижани йдуть. Все як має бути. Підземний паркінг чек. Шмотки забираємо з собою. Тако, щоб полазити. Ну і що? 24 години 50 євро. Будь ласка, 2 дні 100 євро. Сюди. Іванівна, ти дуже дорога дівчинка в мене. <laughs> Отакої. 100 євро за 3 дні паркінг. Оце крута бізнес-ідея для Парижу. А не оці всі кофейні і тому подібне. Уявляєте, скільки машин? Кожна отако за день по 50 євро, якщо цілий день стоїть. Прикольно. Так, ну ось і добрались. Ейфель Тауер.
О, ні, все, тут вже краще виявляється.
Дитина задоволена. Але немає щось фотозони нормальної. Тут все поперекривали ці поля. Треба трішки далі відійти десь, щоб можна було сфоткати, щоб всю її захопити.
О, тут, о, дивись, тут вже краще.
<laughs> Хотіли зайти в цю кафешечку з видом на вежу, але, уви, всі місця позаймали. А он ще ця є.
Bonjour. Іванівна, де ми знаходимось? Лувр. Але людей тут капут. Я в шоці. Гарненько, гарненько. І погода сьогодні ліпша, ні? Так що другий туристичний день. Чек. <laughs> Ну, ще не чек, але вже почали. Так, хотіли піти ми на Мону Лізу подивитись, але черга, да, ну скажи, яка. Просто жесть.
Там мінімум годину стояти.
Та мені здається, більше. Там людей просто, напевно, в черзі біля сотки стоїть. Тому вирішили не йти туди. Зараз година дня, там годину, дві і в 15:00, правильно? Третє останнє. А, в 16:00 і все. То може ще через 2 годинки прийдемо. Але не знаю, зараз підемо на Єлісейські поля. Але дуже гарно. Я тоді був взимку, трішки було по-іншому. Зараз по-своєму такий вайб. Нотр-Дам де Парі. Але на реставрації зачинено.
Приїхали дуже вчасно, якраз сезон реставрації.
<laughs> Ми приїхали повністю, що все зачинено. До Ейфелевої башні немає, як там на ті поля піти. Єлисейські теж зачинені. Тут теж зачинено. Ну, коротше кажучи, тако, подивитись здалеку і все. Ну що, вставай, позувати будеш?
Що за шоу?
О, шоу одного актора. Це зараз буде дивитися, як я те фоткаю. Ви подивіться на цю парижанку. <laughs> Вже нарядилась.
Всіх поліцейських покорила. А тепер вони на всі на мене дивляться.
Місцевий вайб. От пацани відпочивають. Так, ну що, вирішили по Інгулу поплавати. Іванівна? Це, до речі, тут, скоріш всього, тріатлон, чи як він там називається, буде проходити. От, будь ласка, місця оглядові. Paris 2024. Отак от. Монтують. Готуються повним ходом. Історичний момент.
Мама, я в Америці. І статуя свободи. І Ейфелева вежа. Та ти що? Бурдж-Халіфа не вистачає, ні? <laughs> Раночок добрий. Виїхали з паркіна з підземного. Виїзд, до речі, дуже класний. Вузький капець. І з таким різким перепадом. Ну, нічого, ми виїхали нормально. Так, зараз жду товариша, зараз теж виїжджає. 80 євро заплатив, не 100, а 80, бо зараз маємо 4:30 ранку. Тому дешевше трішки вийшло, напевно. Ну, але нам це краще. Так що 2 дні 80 євро вийшло. Зробив обходик, все окей. Чекаємо і вилітаємо далі. Нам там залишилось 850 кілометрів. Так що таке. Вирішили раніше їхати, я вирішив, тому що кажу, давай, ну, каже, давай, типу, виїдемо десь о 8 ранку там, або скільки. Кажу, ну, якщо ми виїдемо о 8 ранку, то ми просто будемо тут 2 часа в заторах. Кажу, давай виїдемо в 5, от, щоб швиденько проїхати, бо вулички у них, бачите, пусті. І це дуже добре. Тому будемо вилітати. Так, перший підстопчик залетіли на тоталочку, мою улюблену заправку французьку. Он мала там з кавою вже. <laughs> Їжджеш в перший раз, наші бричечки стоять дві. Так що таке, зараз невеличкий перекурчик. Ну і крутимо педальки далі. Настрій бомбезний, температурка бомбезна, все просто белісімо. Так що таке. Пряме включення з кабіни. Я вже на роботі працюю, але не про це. Монтував відосик і щось був не домонтував, були справи. Потім видалив декілька, десь біля 3-4 відосів вже момент в'їзду в Іспанію, момент того, як я доїхав до своєї машини, і момент того, коротше кажучи, де залишив липуну і тому подібне. От, грубо кажучи, як влаштовувався на роботу. Тому <laughs> не буде цих моментів, вибачайте. Зараз я вже знаходжусь в кабіні, працюємо. Тут все дуже швидко з цим, але це вже потім все розкажу. Іванівна он зі мною спить. Тому працюємо. Іспанія, нове життя. Лайкосик. В наступних відосиках вже все більш, скажімо, розкажу, що, де, як, до чого, на якій машині працюю і тому подібне. Так що приємного перегляду, лайкосик, підписочка.